У мене перша Б інвалідність. Тобто Б означає, що потребує допомоги при повсякденних яких операціях. Тобто, ну, що за мною треба доглядати. Так, те, що ну, по інвалідності, так, я отримую пенсію. Так, дійсно, на одного чоловіка її було б достатньо. Але вся сім'я, те, що да, моїй жінці прийшлося звільнитися, щоб за мною доглядати. Тобто для сім'ї цих грошей буде недостатньо. Так, дійсно, від держави те, що треба, хотілося б більше підтримки для сімей військовослужбовців. Треба буде щось таке придумувати, десь працювати, тому що ну, на пенсію на одну навряд проживеш, ну, сім'я проживе. Тому треба буде, да, щось придумувати. Сміюся, коли хочеться плакати, а смієшся. І багато, кстати, багато інвалідів, дійсно, вони оптимісти.